Привіт! Як і обіцяла, окреме відео про тренди взуття і аксесуарів на сезон осінь-зима двадцять чотири двадцять п'ять. Почнемо з сумок. От такі велетні все ще в тренді. Але як і навесні, благаю вас не купувати їх тільки заради моди, бо це швидкоплинний тренд. І навпаки, раджу вам якомога скоріше придбати собі таку сумку, якщо ваш спосіб життя передбачає, що ви постійно таскаєте з собою купу речей. Бо десь за рік ці сумки, скоріш за все, вже зникнуть з полиць крамниць. Тому хапайте можливість. Зараз у вас є вибір. Отакі довгенькі таксочки – це теж тренд і теж швидкоплинний. Якщо у вас є бажання і гроші на помоднічати пару сезонів, придбайте собі таку. А у випадку, якщо вам треба, щоб сумка працювала на вас довго, оберіть отакий варіант. Проте це в будь-якому разі не універсальна сумка в гардеробі. Якщо вам треба одну і під усе, то в більшості випадків це не вона. І не забудьте обвішати свою сумку іграшками. Якщо немає власних, заберіть у дитини, у своєї бажано, бо у чужій є своя мама, яка теж хоче бути в тренді. У мене на цей випадок є власні діти, тому я маю в кого забирати іграшки. А ще маю нагадати вам, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube каналі я надаю вам за мінімальний проміжок часу максимум стильної користі. Далі на черзі рукавички. Отакі довгі, які в цьому сезоні ми носимо за поясом пальто або пуховика. Навіщо? Запитають жінки, у яких мода десь на сотому місці в житті. Так щоб бути в тренді, кажуть їм у відповідь ті, хто уважно слідкує за фешн-інфлюенсерками. А я додам, що це безкоштовний спосіб підняти свій осінньо-зимовий образ на одну модну сходинку вище. Отакі пов'язки-смужки були помічені на головах моделей під час показів. Зверніть увагу, що це однотонні гладкі смужки. Отак не треба. Проте обов'язково треба підписатись на мій канал і його оновлення, тицнути вподобайку цьому відео і написати мені якийсь приємний коментар. Взуття. Як щодо високих чобіт з широкими халошами? Якщо придбаєте такі прості, то будете носити їх декілька років і при цьому виглядати актуально. А от якщо такі, то максимум сезон два будете дуже модною, а потім це вже буде так вже не носять. Ще зверніть увагу на оксфорди. Я вже згадувала їх у відео про тренди одягу як альтернативу лоферам. Це вічна річ, яка не має ніякого відношення до швидкоплинних трендів. Але в цьому сезоні у нас є більший їх вибір в крамницях. Прикраси. Перлини, як завжди, в тренді. Великі і маленькі.
Довгі і короткі намиста. Проте все вирішує питання, як носити їх саме в сучасний спосіб. Отак, наприклад, вже давно не треба. А як треба, дізнаються всі, хто напише в директ мого інстаграму слово «перлини». І я надішлю вам свою добірку цікавих ідей, які надихнуть вас носити перлини по-новому і в сучасний спосіб. Великі прикраси також були помічені на подіумах. На мою думку, випробування часом пройдуть тільки сережки. А оці колони у більшості з вас потім будуть впродовж років просто валятись в скриньки з прикрасами. Тому, будь ласка, добряче подумайте, перш ніж придбати собі щось таке. І наприкінці ще нагадаю про кольорові шкарпетки, гольфи і панчохи, які завжди доречні у ваших осінньо-зимових образах, які роблять не тільки гарно, а й тепло. Що ж, бажаю вам вдалого, свідомого модного полювання, на яке, до речі, варто відправлятися тільки після того, як ви розібрали свій гардероб і точно знаєте, що у вас є, а що вам ще потрібно. І в цьому вам сто відсотків допоможе моя покрокова інструкція із самостійного розбору гардеробу. Ви можете отримати її абсолютно безкоштовно у двох варіантах – текстової інструкції або відеоуроку. Як це зробити? Читайте в описі під цим відео. До зустрічі!